Привіт, голландські діти. <laughs> Що хотів сказати? Зайшов я щойно в сінгурський магазин, тому що я зараз на Сінгорах працюю. І захотів купити там е, щось до чаю, до молока, якого мені друг привіз. Купив сухарики, хліба додому купив і думав купити якоїсь води сладкої. Коротше, приходжу я в е, цей, приходжу я в. Підходжу до морозилки, е, холодильника і дивлюсь, караван знову ж таки нас, друзі, дивує. Я перший раз бачу такий, таку новинку. Дивіться. Яблука яблучно-вишневий. Я такого ще не чув. Має бути бомба. Це я. Знаєте, цей е, класний цей є, є новий, не новий, а фреш чи що, не. Запах точно такий самий. Красота. Боже, яка бомба. Не знаю, друзі, що вони туди мішають, але це дуже вкусно. Новинка караван, просто бомба. Я взяв собі зразу дві бутилки, бо я ще в Реї такого не бачив. Надо було, надо було скористатися, ось і все. А ви, друзі, скучайте по нашому українському каравані, а ми його будемо тут пити. Люблю вас.